Вітаю! З вами наративний подкаст "Історичний true crime". Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Шостий випуск називається "Страшний звичай". Дуже сумувала стара Кузьмиха, полтавська міщанка вдова, що з її сина Тимка став нечесний ремісник, але дащо, волоцюга. Вчився він замолоду гаптарювати. Міг бути з нього добрий гаптар, коли б менше тягався по шинках та не тягався з шинкарками. Сподівалася мати, що, одружившись, на іншу стежку стане її син. Але й молода жінка не зуміла прив'язати до хати Тимка, і він знову почав правити своє. День гаптує, два гайнує, часом у шинку й заночує. Добре, що хоч відомо було, де саме його шукати, на братерському пречиському дворі, де шинкувала Гапка-чарівниця. Кузьмиха непохитно певна була того, що Гапка бавилася чарівництвом, бо чим же іншим могла вона привабити до себе її сина? Ні вроди в неї, ні хисту, та й пристаркувата вже, а про її нецнотливе життя що й говорити. Справді, таки шинки за часів тих були притулком усякої розпусти, чи був цей шинок панський, чи попівський, чи монастирський. Полтавський протопоп навіть відмовлявся причащати шинкарок через їхнє нецнотливе життя. Але той таки протопоп та й духовництво ніколи не відмовлялися від тих грошей, що їм давало шинкарювання. Гапка була відома в місті шинкарка. Не раз її і трусили, коли в місті траплялося злодійство, і у в'язниці тримали. І ось ця нецнота, ця злиденна нетіпаха задумала було одружитися з Тимком, і ледь-ледь не сталося по її, коли б не Вуцька, друга шинкарка, суперниця Гапчина, що завчасу попередила матір про небезпеку. Скільки тоді наплакалася Кузьмиха, прохаючи, благаючи сина не зганьбити їхній чесний рід таким одруженням та взяти за себе іншу дівчину, що вона, статечна мати, вибрала для нього. На щастя, Тимко таки одумався, послухався матері й місяць другий після одруження наче статечніший став.
Але тепер знову п'є, гуляє і, здається, знову злігся з тією ж Гапкою. Бідкалася дуже стара мати, не було їй спокою, все чекала щодня, щоночі якогось нещастя, і сталося воно швидше, ніж думала стара Кузьмиха. 9 травня 1700 року на весняного Миколи в Полтаві відбувся ярмарок. Тимко з самісінького ранку блукав по ярмарку і кінець кінцем привів з собою до Гапки якусь черницю з буддийського монастиря. Мовляв, це його родичка. Почалося частування. Сіла до столу й Гапка, та не добром кінчилося це гостювання. Підпивши, Гапка почала ревнувати Тимка до черниці і так його допекла, що він схопив рогача і поперекидав у печі горщики з стравою. Попало й самій Гапці. Побита, качаючись зо злоби по долівці, ревіла Гапка в пекарні. Не звертаючи на неї ніякої уваги, Тимко пішов до сусідньої кімнати і ліг спати. Слідом за ним попленталася туди й п'яна чорниця, і вже через кілька хвилин із кімнати долітало хропіння. Тоді Гапка тихесенько підкралася до кімнати, зачинила на защіпку кімнатні двері, зав'язала шнурком, їй на думку спало так покарати Тимка. Діждавшись, коли до шинку зійдуться люди, відчинити перед ними двері до кімнати і вимагати, щоб Тимкові й чорниці, як явним перелюбникам, одрізали поле. Так за тих часів, звичайно, значкували спійманих на перелюбстві. А самих їх одвели до ратуші. Може б воно так і сталося, але трошки згодом повернулася з церкви стара бабуся Ганна Іваниха, що жила в тому ж братерському домі і, нічого не знаючи, одв'язала двері та війшла до кімнати. Гапка тоді була в сінях. Побачивши, що Іваниха двері відчинила і розбудила сонних, вона спершу скочила до кімнати, почала було лаяти та гнати звідти Тимка, але потім, зміркувавши, що не все ще втрачено, швидко заперла двері й хотіла звати людей. Хоч який п'яний був Тимко, але здогадався зараз, що то на думку спало Гапці. Кинувся він до дверей, почав їх щосили вибивати, розчинилися двері, вискочив із пастки Тимко, кинувся на Гапку, і за кілька хвилин вона лежала мертва. На страшенний галас і зойк збіглися люди.
Тимка зв'язали і, як забойцю з'їманого на гарячому вчинку, одвели до ратуші, до полкового уряду. Там його негайно допитали. Тимко так пояснював те, що сталося. Я, панове, в тім дворі пив, а вона, Гапка, без жодної причини мене по щоках ударила, чого я, п'яним будучи, не стерпівши, вдарив її тільки всього два рази, а Гапка, павши на землю, зараз і духа віддала. Суд на достовірніший довід тої справи велів покликати Ганну Іваниху, що була при вбивстві, вона так посвідчила. Прийшла я до тієї ж господи в двір братерський і не застала в хаті нікого, тільки саму Гапку. Аж бачу, поставці на столі стоять порожні, стіл помитий. Спитала я, чи то в тебе, Гапко, напитку нема, позбирай столу поставці. І то їй сказавши, пішла з хати в другу і побачила, що горшки в печі зі стравою поворочено, і пішла знову в хату попередню. Нарікала я на Гапку за те, що шкода їй страву поворочену. Взявши з вікна желізне перехрестя, хотіла понести його в кімнату, аж двері кімнатні мотузком зав'язані. Я їх відчинила, увійшла в кімнату і застала його, Тимка, з черницею ніякою з буддийського монастиря. Вернувшись з кімнати, сказала: «Гапко, чого він, Тимко, туди увійшов?» А Гапка отказала: «Не знаю для чого і коли, не бачила». І почала його, Тимка, з кімнати гонити, а потім сама, наперед вибігши, защипнула двері защіпкою. А Тимко почав двері трусити і велить отщипнути. Скоро ж вона отщипнула двері, а Тимко, вибігши, почав її, Гапку, бити, говорячи: «Сякая такая нецнота, чого ти на мене наволікаєш безчестя?» І так тирансько бив, що ж заледве оною водою одлили. Вона ж, Гапка, прийшовши в собі, схопившись, кинулася до Тимка, а Тимко знову її затяв два рази, которая, впавши на землю, вмерла. І так от от Тимкових рук небожка Світа пострадала. Хоч злочин не треба було розслідувати, але суд визнав за потрібне відкласти справу до указу пана Зверхнішого, тобто полковника. Його в той час не було в місті, а злочинця наказано зараз же при тілу небожки Гапки прикувати.
Поки буде небожка погребена, а по погребі, звичайним до секвестру його Тимка дати. За тих часів на лівобережжі був поширений звичай приковувати вбивцю до труни. Цей звичай, як відомо, не практикувався на правому березі Дніпра. Про нього немає згадок ні в Литовському статуті, ні в Магдебурзькому праві. Як пояснював це професор Владимирський Буданов, це пережиток стародавнього звичаю, за яким убивцю, що його схопили на місці або що навіть на нього тільки падала підозра, прив'язували до ноги трупа і заставляли так до суду, до офіціального огляду. Це мало значення або незаперечного доводу, або ж це були тортури, щоб примусити злочинця признатися. Треба сказати, що така форма тортур була однією з самих дієвих, бо ж не кожен убивця міг витримати довго дуже близьке сусідство з жертвою. В такій формі цей стародавній звичай існував ще в XVI столітті на Московії. У Гетьманщині XVII і XVIII віку приковування до труни втратило вже правовий характер і набрало значення непотрібного додатку до остаточної кари вбивці. Правда, на Запоріжжі, якщо вірити народним переказам, траплялося, що вбивцю живцем ховали разом із жертвою. Хоч у Гетьманщині цієї жорстокої кари в XVII столітті, безперечна річ, не вживали, але якщо тільки вона колись була в звичаях стародавнього суду, то в такому разі приковування до труни забитого можна вважати за її символ або пережиток, що мав на меті застрахати та налякати. Правду сказати, і в цій пом'якшеній формі цей звичай був надмірно, вибагливо жорстокий. Злочинець іноді кілька діб був прикутий до труни. Коли мертвяка несли до церкви та на кладовище, то так само прикутий до труни своєї жертви злочинець супроводив її. Легко собі уявити, які страшні муки переживав убивця, йдучи серед родичів і приятелів забитого серед плачу, голосіння близьких його, серед обурливих вигуків юрби. Та цього мало. Звичайно, небіжчика напередодні похорону на ніч уносили до церкви, і бідолашний убивця проводив найстрашеннішу ніч у зачиненій церкві віч на віч із жертвою. Для того, щоб він, охоплений божевільним жахом, кидаючись і рвучись із кайданів, не перекинув труни, його зв'язували іноді вірьовками і клали на ніч під нарами, де стояла труна.
Цей жахливий звичай існував у Гетьманщині майже до кінця XVIII століття. Ще 1783 року на Чернігівщині в одній з церков після панахиди над забитим козачим сином Йосипом Біденком була прикута до його труни козацька дочка Христина Водянюкова. Місцевий піп не тільки що не заважав цьому, але й сам наказував людям в'язати Христину і зв'язану покласти під труну. Тодішній генерал-губернатор граф Румянцев циркулярним листом до архієреїв звернув увагу на їх странное и человеческо уражающее происшествие. Цей звичай був заборонений. Ото таких страшних тортур мав зазнати й герой нашого оповідання Тимко Кузьменко. Рівно через тиждень магістрат міський полтавський, одбравши от зверхнійшого пана властелина, од його милості пана полковника, указ розв'язати тую справу відповідно належного права, велів знову перед собою поставити того мужебойцю Тимка не для виведення інквізиції, але для ферування, тобто щоб виректи, декрету і укончення справи. Тут з'явилася до суду і акторська сторона сестра забитої Ганки і домовлялася судового сказання над убивцею. Відповідно до законів суд присудив Тимка до кари на горло. Та в цю хвилину надійшов другий указ від полковника за усиловним, кровосльозливим матки Тимкової і тещі й жони його прошенням дарувати йому горлом, зобов'язавши лише його поєднати духовенство за отправну погребу небожки Гапки і за сорокоуст за душу її. Та крім того заплатити кревним її поголовщину. Через те, що Гапка жила лезно, а люди лезні – це ті, що не мали своєї осідлості, переходили з місця на місце. В устах заможного козацтва це була напівлайка, і вона була без мужа і не міла його, а шинком бавилася, то суд призначив за її голову нижчий розмір плати, всього 50 золотих. Нарешті Тимко повинен був виплатити вину врядовою, тобто певний грошовий штраф на користь суддів. А вина панська, тобто штраф на полковника, невже її простив полковник? Звичайна річ, ні. Милосердя полковникове, що врятував Тимка від смерті, повинно ж було мати нагороду. Не самі криваво-слезні прохання нещасних жінок зворушили полковникове серце. Звичайна річ, ні.
Через те, що стара Кузьмиха і її сваха були бідні міщанки, не було в них ані ґрунтів, ані пасік, ані паровиць волів, на які така ласа була козацька старшина, інакшу нагороду взяв полковник. Чим же заплатили нещасні жінки й Тимко за свою голову? А заплатили вони немало. Тимко видав зобов'язання, за яким він, видячи так великої по бозі його милості пана полковника отцовської над собою милосердія, що не тільки на здоров'ю не постраждав і на худобі непорушеним застав, во вічне і неуставаючі роди з жоною своєю поручив себе доживотному дому його панському службу. Отже, Тимко продав волю свою і своєї жінки, і своїх нащадків. Ціна була чимала. Честь винаходу такої кабали цілком належить полтавському полковникові Іванові Іскрі, тому самому, що 7 років згодом разом із другим великим паном Кочубеєм задумав був поставити пастку Мазепі, та сам у неї і попав. Попередні полковники полтавські своє милосердя продавали все-таки за меншу ціну, ніж цей, якому російська царська влада побудувала була за вірність у Києві пам'ятник, що його потім знесла вже революція. Це був історичний true crime. Дякую, що дослухали до кінця.